Добровільно пішов у 2022 році, як почалася повномасштабна війна. Я попав бой підрозділ на посаду снайпер. 23-й рік. Це було взимку. Трошечки привітали нас з Новим роком. Це були бої в місті Бахмут. Хлопці були, запросили підтримки. По ним працювала кулеметний. Розрахунок, вибравши позицію, я відпрацював по цьому кулеметному розрахунку, і вже на відході був скоріше всього помічений дроном, тому що ворог почав працювати по мені дуже влучно. Противника не можна недооцінювати. І той, хто скаже мені, що той же самий Вагнер, або ще якийсь там підрозділ, якісь вони небаєздатні. Це я можу сказати, що це, це не так. Був поранений. На місці оказував собі сам допоміч, після чого при відкаті був помічений сміжними підрозділами, які мене, в принципі, витягли з того пекла. Оскільки в мене довго був накладений турникет, рука почала вже відмирати, лікарів спочатку хотіли мені її. Ампатувати. Після того, як зняли турнікет і рука почала відходити, прийнято було рішення, поки залишити до повної медичної допомоги. Лікарі нашого шпиталя Львівського буквально та й фактично, і фактично зібрали мою руку. За місяць перебування в шпиталі в мене було 9 операцій на руці. Завдяки їм, скажімо так, в мене зараз є рука. Ну, вона не зовсім працює, ну працює. Борода ти як? <звук> Лучшая робота в мире, так? Да?